Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Дуже рада кожному, хто дивиться це відео. І я знаю, що більшість глядачів ще не підписалися на мій канал, тому можете втратити нагоду дізнатися ще більше цікавих новин і інформації про духовний розвиток. Тож, щоб нічого не втратити, будь ласка, тисніть дзвіночок прямо зараз. Наш гість сьогодні Дмитро Александров. Вітаю, Дмитро!
Друзі, вітаю вас! Радий бачити і чути.
Пане Дмитро, ми тільки вступили в коридор затемнень, і це такий дуже важливий період. Зараз розпочалося за ведичною традицією два тижні вшанування предків Пітру Пакша. І я знаю, що ви працюєте з родовими програмами. Тож я хочу поговорити з вами стосовно того, як ми зараз можемо поспілкуватися з нашим родом, які практики можуть в цьому посприяти і з якими питаннями взагалі звертаються до роду. Я, наприклад, звертаюся по захист до свого роду. А що ще можна, як ще можна взаємодіяти з нашими предками?
Е, дуже гарне питання. Зараз ми його подивимось з усіх боків. Давайте ми з вами тоді трошки розберемо питання, що таке взагалі рід. Якщо широко дивитись на цю задачу, так, у нас є дві гілки, гілки тата і гілка матері, але це ще не все. Взаємодія в цих гілках може бути більш широкою. Є хранителі роду, хранитель роду гілки тата і гілки мами, а також можна взаємодіяти з родом як окремим рівнем свідомості для вирішення будь-якої задачі. І тоді це геть інші рівні запитів. Начнемо з самого простого, якби для пересічної людини. Цей період відбувається восени, тому що природа починає переходити в стан, коли змінюється форма. Тобто форма починає руйнуватися. Ми використовуємо слово смерть, але більшість людей його боїться. Але це та суть, той феномен, який знає, з нами існує постійно, тому що навіть в нашому тілі постійно народжуються клітини, знищуються. Да? І зараз ми збираємо врожай і починається руйнування форми. І ось коли йде цей період, тобто можна сказати, що природа готується до стану медитації, в цей, в ці часи найбільш тонкий зв'язок з іншими світами, де знаходяться душі наших предків, де знаходяться душі наших хранителів і безпосередньо родова система як велика така енергоінформаційна форма. Як ми взаємодіємо? Все дуже просто. Як тільки ми думаємо про когось з представників свого роду, то це вже відбувається взаємодія.
щоб ми дали більше енергії на рівні цієї взаємодії, то ми робимо підношення. Підношення ми робимо те найцінніше і найважливіше, що у нас є. Зазвичай це продукти харчування, да, найвищої, найвисокої якості. І найкраще робити те, що нас пов'язує з тонким світом, це квіти, ну і пахощі. Відповідно, якщо ви хочете зробити підношення, вам не обов'язково кудись далеко їхати. Це краще зробити на природі, щоб було чисте місце, приготувати, скажімо, улюблену страву з рода тата і з рода мами, з власними руками, тому що тут річ не, навіть не стільки в продуктах, а скільки в енергії, яку ми вкладаємо в цей процес. Якщо ви там під, приготуєте таку просту справу, як смажена картопля, то найкращий варіант, щоб це безпосередньо було зроблено власними руками. І тоді цей зв'язок найбільший. І не обов'язково знати якусь стовідсоткову молитву чи звернення, а дуже від серця просто звернутися, що, дорогі мої предки, я бачу вас, я чую вас, я люблю вас. Прийміть це підношення і покласти на природі це, запалити пахощі, можливо, покласти квіти. І окремо сказати, це для рода тата, а це для рода мами. І так буде найкраще. Якщо ви хочете родової сили, а за нами дуже велика родова система, ну, я так думаю, тисячі життів, да? А може й сотні тисяч. І в родовій системі у нас дуже багато досвіду, енергії, інформації, і, в принципі, ми можемо запросити підтримку будь-якого характеру. Ну, наприклад, хтось хоче відкрити свій бізнес, і він не знає сто відсотків конкретного предка, але сто відсотків є предок, який займався купецтвом та, або торгівлею, і в нього є ці навички і таланти. І їх можна запросити з родової системи. Що, дорогі мої предки, прошу підтримки в цьому моєму напрямку, запрошую ваш, вашої мудрості, ваших знань, вашої сили, що стосується проведення проєктів, організації, прошу дати мені цю енергію. І приймаємо це з подякою, дякуємо, і ви це відчуєте навіть можете на рівні поля, на рівні вібрацій. І дуже важливо, коли з тонкого поля приходить якась сила, це почати впроваджувати. Ну, наприклад, там, я не знаю, вивчити інформацію про якусь маркетингову стратегію чи ще щось. Тому що якщо сила прийшла з поля, це не значить, що вона включить автоматично, треба продовження цієї роботи. Ну, а відповідно, хранителі роду, да, да.
Е, Пане Дмитро, я зразу хочу запитати, е, у нас в роду е, було дуже багато жінок, да, в кожної жінки.
І е, є жінки, які е, не змогли прожити своє життя так, як вони мріяли, через те, що їхні голоси в родовій системі не були почути. Вони свої мрії поховали, бо виховували дітей, вони забезпечували комфортне життя чоловіка. Чи можна нам зараз, жінкам, звернутися до цих непочутих жінок і попросити в них благословення прожити досвід щасливої жінки? Жінки, яка розвивається, яка живе за мрією, яка здійснює свої мрії. Бо е, наші ж предки теж проживають в нас своє життя, правильно, в нашому Д Н К. І е, чи можна попросити, я хочу піти за мрією, я хочу стати успішною в роботі, я хочу подорожувати, я хочу побачити світ.
Так, так.
Поможи мені, проживи разом зі мною цей досвід, дай мені сили реалізуватися. Чи це спрацює?
Дивіться, що я пропоную. Це ж не лише так, що виховували дітей. А у нас є дві дуальності. Перше, хтось дуже потужно проявився, і його могли забрати за грати або позбавити життя. Ну, в радянські часи і глибше.
Так, так, так.
Відповідно, тоді ми взяли іншу дуальність, що не проявляйся. Краще сидіти в тиші, навіть якщо є прояв твоєї.
Ініціатива наказуема, як казали в радянські часи.
Так, тому що от твій дідусь, ну це, наприклад, стосується мого прадіда, якого забрали, і ми не знаємо де, похований десь на Соловках. І це ж в Д Н К кожного українця, і там же воно в глибині цей процес є. І відповідно цей досвід ми перепрожили, і нам з цього досвіду треба вийти. А, і ми можемо вийти на більш універсальний рівень цієї задачі. Ви ж любите експерименти?
Так.
<laughs> Добре. Складіть ручки ось так. Отак, одна на, на другу. Потім перехрестіть ножки так, як вам зручно.
Угу.
Так. Ручки в замок. Отак.
Угу.
До серця. Робимо плавний вдих. Плавний видих. Плавний вдих. Плавний видих. І глядачі також, хто дивиться це відео, і ви повторюйте за мною дуже прості слова. Я визнаю всіх тих
Я визнаю всіх тих
в своїй родовій системі і своїх реінкарнаціях,
в своїй родовій системі, в своїх реінкарнаціях,
кому проявленість обійшлась занадто дорого,
кому проявленість обійшлась занадто дорого,
кого позбавили за це життя,
кого позбавила за це життя,
і даю цьому місце.
і даю цьому місце.
Слухайте, що відбувається в тілі.
Розслабленість.
Угу. Я визнаю в своїй родовій системі і своїх реінкарнаціях
Я визнаю в своїй родовій системі і в своїх реінкарнаціях
всіх тих,
всіх тих,
кому непомітність
кому непомітність
та непроявленість
та непроявленість
врятували життя
врятували життя
і дають цьому місце.
і дають цьому місце.
Так, знову слухайте, що відбувається.
В мені так стало легко.
Отож тепер
Отож тепер
я визнаю різницю між там та тоді,
я визнаю різницю між там та тоді,
і тут, і зараз,
і тут, і зараз,
і даю місце цій різниці.
і даю місце цій різниці.
Отож, відповідно, виходжу з дуальності,
Отож, відповідно, виходжу з дуальності,
і тепер я маю право, право вибору
і тепер я маю право вибору
проявляти свою природу
проявляти свою природу
на повну потужність
на повну потужність
та йти ж своїм шляхом даним.
та йти своїм шляхом даним.
Дорогі мої пращури, дорогі мої предки,
Дорогі мої пращури, дорогі мої предки,
я визнаю досвід родової системи та ваші долі
я визнаю досвід родової системи та вашої долі
і даю цьому місце.
і даю цьому місце.
Отож, прошу благословити мене
Отож, прошу благословити мене
в моїх намірах,
в моїх намірах,
думках,
в моїх думках
надати сили та мудрості
та дати сили та мудрості
в моїх справах,
в моїх справах,
справи моїх, справах моєї сім'ї
в справах моєї сім'ї
та в моєму проявленні.
та в моєму проявленні.
Так є
Так є
і так буде.
і так буде.
Ви знаєте, напевно, предки мене почули, бо зараз під вікном в мене сидить ворона, яка кряче, не знаю, чи чути це на записі, яка кряче мені е, прямо у вікно.
Так, розкрутіть.
А ворона, як відомо, вона ж ходить між світами. І це, це дуже класно.
Тепер зробіть отакий жест, розкрутіть ручки, покладіть пальчики один до одного напроти грудей, потримайте десять-п'ятнадцять секунд.
Відчуття, ніби енергія перетікає з лівої в праву руку, з правої в ліву.
Так, так, пішов великий потік енергії. І це розповсюджується на всіх учасників, хто подивиться цей процес, тому що в полі немає ні часу, ні простору, ні лінійності. Все, можна відкривати очі.
Дякую вам дуже. І е, така взаємодія, вона е, дає таке відчуття щастя, такої радості.
Так.
Дякую вам.
Будь ласка, будь ласка. А, відповідно, є в родовій системі ще два слова з, з приводу ієрархії.
А
І, в принципі, якщо ви не можете там якусь підтримку або задачу вирішити більш складну, тоді треба спілкуватися з хранителями роду.
Угу.
Да, це як старішини, і вони по ієрархії знаходяться на щабель вище для вирішення певної задачі.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, ви намагаєтесь з когось з предків, а, з близьких налагодити стосунки, але ніяк не виходить, видно, і прощення використовуєте, і мантри читаєте, наприклад, і тонго робите, то ви можете звернутися подумки до хранителя роду, що прошу налагод-, налагодити цей зв'язок, тому що я вже все перепробував, от втрачаю надію, але ж мені хочеться, щоб була гармонія.
Угу. Угу.
Такий варіант теж існує.
Угу. Як цікаво, в нас вдома у моєї мами зберігається фарфорова статуя жінки, дуже красивої жінки, вона чимось схожа на мою бабусю. І ми вчора робили вшанування роду з мамою, ми робили кашу для наших предків, рисову з молоком, з обліпіхою, з медом, ну так, як любили наші предки. І коли я завела маму в медитацію, я її спитала потім: мама, а як виглядав хранитель рода? Якою ти її побачила? Бо мені приходить висока гарна жінка в хустці, в сорочці, вона така статна, добротна, красива. І е, Мама мені описала ту саму жінку, а потім показала на цю статуетку, а вона нам дісталася в спадок від нашої прабабусі. Це колись прабабуся купила, бо їй вона сподобалася, потім подарувала моїй бабусі, бабуся мамі, і вона зараз стоїть в батьківській хаті. Мама каже, ти не повіриш, вона так схожа на цю статуетку, ну прямо дуже схожа. І е, в мене виникло питання, а чи можемо ми от е, цій статуетці піднести аромапалички, е, пелюсточки троянд, аромамасла, запалити біля неї свічку і звернутися до неї як до символа роду?
Так, так. Справа в тому, що є енергетика декількох поколінь, і якщо ми хочемо посилити взаємодію, ось зробити підношення, то можна взяти рушники предків, так, я беру там книгу мого дідуся, там, де була взаємодія, і наші предки вклали в цей процес енергію. В більшості, да, це рушники, якісь можуть бути вишиванки, якісь речі. І коли ви це підношення робите, ось в вашому випадку це статуетка, в когось якісь можуть бути сімейні коштовності, якісь камені, да, якісь каблучки, це все має силу, і відповідно ви, взаємодіючи з цими предметами, взаємодієте з енергією роду.
Мгм.
Ну, може бути такий невеличкий навіть створений вівтар. Да? От ви, якщо робите підношення, там, ви скуштували оцю смакоту, яку ви приготували, там, ви поклали тарілку одну для рода батька, для рода матері і склали ці речі, які є важливими і несуть цю енергетику.
Мгм.
І це посилює ефект.
Мгм. Дякую. А розкажіть більш де- детально про хранителі роду. Що це за хранителі, звідки береться ця енергія? І е, є хранителі тільки на астральному плані, чи може бути в родині хтось, хто е, виконує місію хранителя роду в живому плані? Як взагалі працює ця система?
Справа в тому, що хранитель роду, та, це старішина або мудрець, або жінка-мудрець, неважливо, це чоловік чи це жінка, які мають певну ієрархію, да, тобто владу, владу мудрості, владу знань над іншими учасниками роду і допомагають їм в втіленнях, в еволюції, тобто в них більше сили і потенціалу. сто відсотків вони є на тонкому рівні, але хтось із них може і втілити, втілений зараз бути в родовій системі, або може прийти через деякий час. Тобто це, ну, така, можна сказати, реальна фігура, якої є повноваження. Ну от, як збирається за родовим столом, да, то хтось є головний, умовно кажучи. Ну ось, ось це, це і є ця. <laughs> Якщо ви хочете налагодити взаємодію і посилити ієрархію, можливо, це треба для еволюції вашої душі або ще для якихось цілей, все ж робиться через спокій, через медитативний трансовий стан. Ви занурюєтеся і формуєте намір, хочу познайомитися з хранителем роду або з хранительницею, запросить для таких-то цілей, для таких-то задач. І вибудовуєте цю взаємодію, і це посилить ваш зв'язок з родом, тому що, да, ми розуміємо, що є родова гілка тата, є родова гілка матері, але дуже мало людей встановлюють зв'язок з хранителями.
Мгм. Е, Хранитель роду, якщо в мене є батько і мати, це виходить, що в моєї мами є хранитель роду, в мого батька є хранитель роду.
Так, так,
Я можу звертатися як до одного, так і до другого, правильно?
так, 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 так.
Е, Вшанування роду і ненароджених дітей. Це теж дуже важлива історія, бо так склалося, що е, в наших бабусь, прабабусь були свої причини е, і свої е, темні моменти, коли дітки помирали від хвороби, нехрещені дітки при народженні, е, коли е, в жінок були ненароджені діти. Е, Як взаємодіяти з цими душами?
Перше, що треба, ненароджені, могли бути аборти, та, ну є правда життя, ми це нікуди не можемо діти. Головне, що ці душі мали отримати певний досвід в нашій родовій системі, і ми уникаємо говорити про це. Найпростіше, що ми можемо зробити, це дати їм місце і визнати їхній досвід. Готові? Ну, можна так, а можна просто ручки на серце прикрити очі. Вдих, видих, вдих, видих. Шановні мої предки, шановні мої пращури,
Шановні мої предки, шановні мої пращури,
я звертаюсь до роду тата
я звертаюся до роду тата,
та до роду матері.
до роду матері.
З повагою і шаною звертаюсь до хранителя роду тата,
З повагою і шаною звертаюся до хранителя роду тата,
до хранителя роду мати для мами.
до хранителя роду мами.
Звертаюся до всіх душ,
Звертаюся до всіх душ,
які втілилися на короткий час або хотіли втілитися
які втілилися на короткий час або хотіли втілитися
в родовій системі тата і в родовій системі мами.
в родовій системі тата, в родовій системі мами.
Я визнаю ваш досвід.
Я визнаю ваш досвід.
І я прошу зайняти,
І я прошу, і я прошу зайняти
зайняти, прошу в наших родових системах
в наших родових системах
гідне місце.
гідне місце.
Я бачу вас,
Я бачу вас,
я люблю вас,
і я люблю вас,
і я визнаю ваш досвід
і я визнаю ваш досвід
і даю цьому місце.
і даю цьому місце.
Що відбувається?
А мені так тепло в серці зараз, тепло-тепло. Пальці холодні на руках, а долоні гарячі.
Дякую,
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 дякую.
дякую. Я дуже вам вдячна. Шановні глядачі, сподіваюся, що вам ця практика теж сподобається, і ви зможете відчути повноцінно е, ось той зв'язок, який роками змовчувався, був втрачений, але ці душі, вони є, вони ж нікуди не зникли, і вони наші, так само, наші, наші. Пане Дмитро, я хочу запитати стосовно вшанування предків, от ми коли шануємо, да, всю родину, ми зазвичай згадуємо тих, кого ми пам'ятаємо. А що робити людям, в яких, наприклад, ну, вони не пам'ятають бабусі чи дідуся, або е, людину усиновили? Як їй встановити зв'язок зі своїм родом, якщо вона не знає, хто був мати чи батько, чи батько пішов з родини, а дитина виросла тільки з мамою. І е, дуже багато є людей, які не знають історії свого роду. Як їм зв'язатися з родовим хранителем, як поспілкуватися з родовою системою?
А, давайте розберемо дуже прості речі. Важливим є те, якщо у кого є така можливість, то замовити, вибудувати генеалогічне дерево. Я замовляв, у нас в Україні є фахівці, які в архівах збирають інформацію. І це дуже цінно, якщо така можливість є. Якщо хтось всиновлений, ну, наприклад, моя прабабуся теж всиновлена по гілці мами, так? Але всиновлення якраз опікуни, колишні дружини, вони всі входять в родову систему.
Тому тут ми кажемо не про стовідсотковий фізичний зв'язок. У них є своє місце, в них є своя ієрархія. Те, що ви можете знайти і здобути, зробіть це. А далі ви можете взаємодіяти на духовно-ментальному рівні через молитву, медитацію або транс. Чим, наприклад, медитація відрізняється від трансового стану? В медитації ми в більшості йдемо якби до, до поля свідомості, до вищої сили і отримуємо там ефект релаксу і розслаблення. Якщо ми кажемо про медитацію з наміром, це буде транс. І, відповідно, ми взаємодіємо з допомогою думки і слова. Дуже просто. Ми можемо зараз просто попросити наших предків, от як ми з вами радимо, да, бути тут і підтримувати нас. Та це зазвичай душі, які чекають, поки ми їх попросимо про підтримку. І будь-якому початку якоїсь складної справи, або вирішення питання, або просто на початку дня ви звертаєтесь подумки або словами. Тато, прошу благословити мене, мамо, прошу благословити мене. І незалежно від того, чи пам'ятаєте ви як, як фізичне тіло, да, чи встановлений був цей зв'язок, ви зразу попадаєте, потрапляєте на ці частоти, і, і вже відбувається взаємодія. Нічого немає складного, і це не має бути такий гіперскладний ритуал. Вібрація – це універсальна сила, яка розповсюджується на весь простір. Якщо вона підкріплена наміром, то сто відсотків вона досягне мети.
Пане Дмитро, в мене сусіди розпочали ремонт, і я виключаю свій звук, щоб е, не було чути на е, мікрофоні, коли ви говорите. Е, так, ми вже е, з вами сорок хвилин в ефірі, ого, це класно. Е, і е, ще я хочу вас запитати е, наостанок, чи можна вшановувати родину, чи можна вшановувати, чи можна вшановувати рід постійно, чи тільки в певні дні? Можна ж спілкуватися на постійній основі? Як ви порадите?
Я взагалі вважаю, що ми втратили цю культуру, і ми якось намагаємось, що є дні. Ось, наприклад, да, в період вшанування предків, і ми тут приділяємо увагу. Да, або те, що у нас, наприклад, після Пасхи називається гробки, да, або поминальні дні. Це добре. Це для того, щоб ми не забували. Але взаємодія має бути максимальна. Чим більше ви потребуєте контакту, чим більше ви взаємодієте, взаємодієте з родом, ви відчули, що треба зробити підношення, зробіть. Ви відчули, що треба там відвідати місце сили, наприклад, вашого дитинства, чи побути на кладовищі. Ви це робіть, тому що чим сильніший зв'язок з родом, то у вас зміниться відчуття. Так, як би його прирівняти? Коли ви долаєте труднощі, такий стан відбувається, начебто вас несуть на руках.
Пане Дмитро, я вам дуже-дуже дякую. Шановні глядачі, підписуйтеся на соцмережі нашого гостя. Сьогодні в нас Дмитро Александров був в ефірі. Напишіть свої особисті враження, як ви відчули те, що відбулося. Напишіть свій особистий досвід. Пане Дмитро, я вам дякую, завжди чекаю в ефірі і хочу звернутися до глядачів. Будь ласка, підписуйтеся на мій ютуб канал, я буду вам дуже вдячна.
Дякую, дякую, запрошуйте ще. Гарного всім дня, робіть підношення, встановлюйте зв'язок з родом і беріть свою силу, яка належить по праву.